Тема нашого ефіру. Хто дивився анонс, ще раз повторюсь, ну, таким, можливо, не зовсім приємним словом, але з пісні слів не викинеш. І тема халява, да? Або, скажімо так, шара на шару. Які можуть бути наслідки від цієї, скажімо так, шари, і чи варто взагалі ну, думати, чи можна якось обдурити обстановку, щось піти отримати легким шляхом, ну, знову ж таки, на шару. Ну що ж, друзі, як завжди, радий вас вітати в нашій онлайн-приймальні. Якщо хтось з нових до нас приєднався, хочу познайомитись, представитись. Мене звати Сергій Коновалов, я голова, засновник, ідейний вдохновитель земельного фонду. Коли заходить мова про земельні відносини <clears throat> або про земельну сферу, дуже багато і по сей день говорять, що сама корупційна, сама страшна, скажімо так, такий напрямок, саме страшний, це напрямок земельних відносин. Так от, а чому так? Чому ж самий корупційний, самий страшний, самий от такий, що просто капець, де немає порядку? А чому? Ну, мабуть, тому що багато хто хоче отримати бажане без особливих зусиль. Ну, так сказати, на шару. Не будемо сьогодні так уже просили не називати це сильно слово, тому будемо його заміняти словом шара. Всі ми любимо можливість отримати щось безкоштовно. Ну, такі ми українці, така у нас натура. Можливо, не у всіх, не за всіх, але, ну, є велика кількість, яка хоче щось, скажімо так, от безкоштовно. Або, ну, знову ж таки, дешевше, ніж ну, це повинно бути за звичними, скажімо так, правилами. Да? Скажу, я теж також дуже хочу і іноді маю таку, ну, навіть не знаю, слабинку, здаю таку слабинку, десь, скажімо так, на ринку там поторгуватись, це, да, там вибити знижку і все остальне. Ну, от така у нас натура. І отут, але знову таки, не на халяву, а вибити знижку. І отут з'являється те, скажімо так, бажання отримати земельну ділянку там, чи послуги, консультацію, от, скажімо так, з самими мінімальними витратами або взагалі безкоштовно. І от навіть сьогодні, <clears throat> да, вранці перечитуєте коментар, ну, дуже сподіваюся, що ця жіночка буде дивитися наш сьогоднішній ефір, да, і згадає себе в цьому, скажімо, коментарі, який я зараз буду говорити. І от вона говорить: от ви там записали відео там дуже швидко, і написала такий коментарій, там тра-ра-ра-ра-ра-ра. Ну, з одної сторони, коментарій такий, да, якби, який не вартий уваги, але, ну, все рівно. <clears throat> Якщо вам цей комент, скажімо так, це відео потрібне, ви його, скажімо так, ну, любими правдами, неправдами, є ж різні моменти перегляду відео. Можна пришвидшити, можна збільшити швидкість, можна зменшити швидкість перегляду. Тобто, ну, це ж, ну, якби елементарні речі, да? Тобто, ну, як для всіх елементарні, самі не розумієте, як я читаємо Google і все остальне. Да? Але ну, якщо вам, скажімо так, ви дивитесь відео, це відео потрібне, і ви щось з нього ви візьмете для себе корисне, то, будь ласка, ну, навіщо писати такі коментарі? Воно не то, що там образливо чи не образливо, просто, ну, незрозуміло, навіщо, що ви хочете цим сказати? Тим, що ви краще там чи це, ну так зробіть своє відео, запишіть, питань немає. Знаєте, мені це нагадує таку історію цікаву, от з дописами до відео. Вибачайте, трошки так відволікся від теми, зараз продовжимо. Але от згадалась такий дитячий анекдот. <clears throat> Чи вислів там, виводить вчителька дітей з класу, да, на вулицю і говорить там: давайте кричіть всі, там, Бога немає. Ну, всі починають кричати, і один, ну, скажімо, хай це буде Сергійко, да, <clears throat> не кричить. Вчителька підходить до нього і каже: а чого ти не кричиш? Всі кричать, а ти не кричиш. От. А він говорить, мов, типа, так якщо там Бога немає, то нащо кричать, ну, нащо витрачати свою енергію? А якщо є, то навіщо портити з ним відносини? Так от і в дописах. Якщо для вас там немає ніякого сенсу в цих дописах, окей, пройдіть далі, не дивіться. А якщо є, то візьміть щось для себе корисне. Може, колись ви станете нашим клієнтом, і ми вам допоможемо вирішити ваші питання. Ну, звісно ж, це все стосовно вислова цього анекдота, це жарт, але, ну, в кожному жарті є, як кажуть, доля правди. Знову ж таки, шара. От, ну, в дійсності звучить спокусливо, але ну, давайте так будемо дивитися правді в очі. Чи є от взагалі яка-небудь шара там, чи халява в земельних відносинах? І якщо вона є, то от давайте подумаємо, які можуть бути наслідки. От давайте просто розберемося, да? От що може бути на шару в земельних відносинах і які можуть бути після цього, скажімо так, наслідки. Друзі, до речі, як завжди, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювала саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Ну і чому шара це, ну, скажімо так, не найкращий шлях у вирішенні земельних питаннях? Я спробую вам сьогодні навіть і на прикладах з своєї вже практики навести, <clears throat> чому шара це не найкращий варіант. Коли мова йде про земельні ділянки, правове поле є дуже специфічним і, на жаль, далеко не завжди зрозумілим для людей, які є, знову ж таки, не фахівцями, не юристами, не спеціалістами в цій справі. І це не просто питання оформлення там документів там, чи ще що-небудь, а досить, ну, серйозна правова відповідальність. Я ж Не зря говорив на початку, що дуже багато говорять, що земельні відносини самі корупційні. Да? Ну от і йдемо. Чому? Земельні угоди, неважливо які, будь то купівля-продаж, оренда, обмін, дарування, вони от завжди потребують гарного, грамотного юридичного супроводу. І отут з'являється спокуса. Да, от отримати земельну ділянку легшим шляхом, не заморачуватися, витрачати менше, сподіваючись, що можна, <clears throat> це мені взагалі подобається, категорія людей, яка от вважає, що вона може обійти систему і отримати землю або, ну, саме просте, навіть консультацію за мінімальні гроші, да, там, чи взагалі безкоштовно. Да, це можна. Я скажу, що за консультації маю на увазі і ті, які надаємо ми. Да, можна отримати, але трошки пізніше скажу, як це зробити. <clears throat> Але те, що стосується отримання земельних ділянок, то от, щоб отримати їх безкоштовно, так от давайте подумаємо, чи варто взагалі довіряти таким обіцянкам. На перший погляд це може здатися вигідною пропозицією, але, як показує реальність, наслідки можуть бути набагато серйознішими, ніж здається на перший погляд. Ну і взагалі, давайте будемо пам'ятати гарний, знову ж таки, ми українці, у нас дуже багато крилатих фраз. І от давайте будемо пам'ятати і згадаємо ще такий гарний вислів про дешеву рибку. Да? Тобто, от, ну, ви зрозуміли. Думаю, далі, якщо не це, то Google підкаже продовження <clears throat> цього вислову стосовно дешевої рибки. От в минулому році справа вже у нас, скажімо так, ну, майже будемо рахувати, що завершена. Звернулася до нас клієнтка. Мабуть, останнім часом ми її дуже багато ставимо в приклад, але це в дійсності та справа, яку можна от підв'язати під все. І під дешеву рибку, і під шару. Тобто, ну, не те, щоб людина спеціально цього хотіла, <clears throat> ну, думаю, сподіваюся, що не хотіла, але от замовили нам консультацію щодо правового висновку, там передача земельної ділянки, <clears throat> навіть не передача, а встановлення сервітуту. І на наше, скажімо так, здивування, людина пройшла всі три інстанції, тобто це перша апеляція, касація і я навіть не знаю, як це сказати, основним моментом програшу, коли людині посеред, скажімо так, її земельної ділянки зробили дорогу, стало всього-навсього те, що не була замовлена судово земельно-технічна експертиза. Це для того, щоб довести, чи можна було, чи не можна, чи, можливо, там є інші шляхи.
Цієї дороги проведення через присадибну ділянку. Ну, тобто, ну, зрозумійте, да? Вам, ви в селі, і вам через ваш город бабах зараз там автобан зроблять. І це тільки за того, що, ну, ви не захотіли зробити цю експертизу. Знову ж таки, якщо вас вже втягнули в земельні спори і вже втягнули в судові тяжби, ну, включать задню тут, на жаль, не прийде. Ну, не вийде такий варіант. <clears throat> Все, ви вже є, як кажуть, і в темі, і в долі, можливо, не в тій темі, не в тій долі, але ви вже є. <clears throat> І вам вже потрібно тягнути це все до логічного завершення. Або, ну, не будемо казати там інший, да, приклад, спускаємось на дно. Тобто все, опустили ручки, лягли і хай їздять там, і потім кричимо на всіх кутках, що от ми там такі всі нещасні, бо нам там все погано, все це, і там по нашій ділянці їздять. А що ми для цього зробили, щоб не їздили? Да нічого не зробили. Ну, просто хтось оказався хитріший, а хтось не захотів відстоювати своє право на земельну ділянку. Що у нас ще такого було цікавого? Ну, наприклад, подали позов, там одне господарство подало позов в суд. Да, і подало, скажімо, ну, трошки не в ту юрисдикцію. Ну що, ну все, ай-яй-яй, не так подали, не те зробили, не знаю, що робити далі, все, руки опускаються, програли, все. Закінчив свої, скажімо так, юридичні дебати і на тому програв справу тільки за того, що не зрозумів, не здогадався, що треба йти далі. Подав не в цей суд, там, не в цивільний, подаєш в господарський, не в господарський, в адміністративний. Тобто, але все рівно стукаєш, ну, знаєте, є такий вислів, да? Стукайте і вам відкриють. Тому от і в даній ситуації, тобто, якщо ви пробиваєтесь, якщо ви щось робите, маєте. Але ж, знову таки, сьогодні ми говоримо про ту ситуацію, про шару, да, в земельній сфері. Ну, що може бути одним з основної шари чи основних шар в земельній сфері? Це оформлення земельних ділянок без дотримання правових процедур. Що це означає? Що деякі особи або, ну, компанії можуть вам запропонувати земельні ділянки без проходження правових процедур, таких як реєстрація права власності, оформлення необхідних договорів чи дозвільних документів. Наприклад, можуть запропонувати вам земельну ділянку під забудову, яку нібито можна отримати без зайвої бюрократії чи без оформлення всіх необхідних паперів. Ну, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній час, <clears throat> да, це замануха, ну, реально це замануха. Але кодекс говорить, що під час дії воєнного стану земельні ділянки в приватну власність не надаються. А взяти земельну ділянку, знову ж таки, наче якби і шара, але все рівно за гроші. Да? Тобто, наче ви і гроші витратите, наче і земельну ділянку придбаєте, але ж потім ні грошей, ні земельної ділянки.
Що далі, який ще один з таких цікавих моментів, про що б хотілося звернути увагу, це <clears throat> от, знову ж таки, все беремо з власних прикладів. Да? Хто до нас звертається, приклади беремо з тих, хто до нас звертається. І от є безліч, я дуже багато, да, і там офіційно навіть одна є, безліч юристів і компаній, які обіцяють безкоштовну або безкоштовні консультації на рахунок земельного права. Але, ну, давайте знову ж таки, чи дійсно вони безкоштовні? Ну, давайте зрозуміємо так, людина, яка надає консультації, ну, вона як мінімум має вищу освіту, вона має стаж роботи, має великий багаж знань. Ну, це все ж не прийшло їй, ну, так от просто. Ніхто ж не приніс це там в циберку, налили, сказали: на, все, ти тепер розумний. Це все набивалося шишки, коліна, все падіння і підйоми, це все робилося. Ну, хто з поважаючих себе юристів, ну, в реальності буде отак от просто роздавати всі свої, там, скажімо, знання. Да, є певний перелік, яких можна надати безкоштовно. Але, ну, ці консультації безкоштовні, як правило, це просто, ну, реально, це маркетинговий хід, що дозволяє залучити клієнтів. Але вже під час консультацій ви, безкоштовної консультації, починаєте розуміти, що вам вже нав'язують платні послуги, що набагато дорожче, ніж стандартний юридичний супровід. Тобто, да, ну, розуміємо. Що ще може бути? <clears throat> Ну, ще один з варіантів, це, ну, я таке дуже не люблю, це коли починають там підробку документів, або надання от спеціально неправдивої інформації, або, скажімо так, інформації для того, щоб прискорити процес. Тому замість того, щоб отримати земельну ділянку, людина законно може опинитися в ситуації, де їй доведеться уже, скажімо так, не насолоджуватися приватною власністю земельної ділянки, а доводити в суді, що доводити свою невинність і мати ще, не дай Бог, якусь-небудь кримінальну відповідальність. Що хочу сказати стосовно безплатних, безкоштовних послуг в земельній сфері. Тобто, ну, згідно земельного це. Скажу так, прямо, у юридичному світі безкоштовні послуги зазвичай виявляються не такими вже і безкоштовними, або вже не такими корисними. Да? Тобто, навряд чи з безкоштовної консультації ви отримаєте повну вичерпну відповідь на своє питання. Тобто, чи отримаєте ви не тільки відповідь, а й шляхи вирішення. Да? Тобто, от, якщо ми там надаємо консультацію, розжовуємо, розлажуємо, там все по поличкам, ну, плюс до цього всього ще й робимо дзвінок, роз'яснюємо, що і до чого. Якщо, ну, знову ж таки, згідно письмової консультації, залишились якісь питання.
Чи варто обирати шару? Безумовно, у всіх сферах права, в тому числі і в земельних питаннях, важливо пам'ятати, що за законність та коректність процедур все рівно треба платити. Спільнота фахівців працює не просто так. І професійна консультація, оформлення документів або супровід земельної угоди неминуче коштуватиме грошей. Яка це буде вартість? Ну, це вже, скажімо так, інше питання. Але це не безкоштовно. Але якщо ці послуги надаються, от, наприклад, там, адекватними юристами, компетентними в своїх справах, результат, повірте, буде вартий тих грошей, які ви заплатите. Чому? Тому що сьогодні ви втратите, умовно, втратите на консультаціях, зато завтра ви будете мати спокій. Вибір фахівця забезпечить вам і безпеку, і економію в перспективі, і в економію в нервах. До того ж, юрист, який має досвід в земельному праві, зможе передбачити всі нюанси та ризики, що можуть виникнути в процесі. Тобто, ну, як то кажуть, лучше перебдеть. Ще одне, от реально, просто спитати, да, і от які наслідки це може мати. Ну, як от, або в лікарні, або ще де, або в магазині, я навіть не знаю, в яких там установах, от є у нас така манічка, зайти, я тільки спитати і не більше. Зрозумійте, що земля це і земельні відносини це, ну, доволі таки специфічний ресурс. І у разі будь-якої правової угоди, оформлення, використання земельної ділянки важливо не лише прийняти рішення правильне, а і пройти всі юридичні процедури. І от просто спитати, ну, як ви думаєте, яка буде на це відповідь? От буде просто відповідь. Ви спитали, вам відповіли. Ніхто ж не буде заморачуватися над вашою земельною ділянкою, чи є там якісь обмеження, чи нема там яких обмежень, обтяжень. Цього всього не буде. Тобто ви спитали, вам відповіли, як, ну, можливо, краща відповідь може бути навіть в Гуглі. Але ну, багато людей зазвичай задають питання без наміру, от просто да, задають питання і 100%, що людина не буде оплачувати послуги. Ну, от як ви думаєте, ще раз кажу, це не то, що я там зараз питаюсь там якісь, я не знаю, там надуть щоки, наработати якусь там платну основу. Ні. Ну просто ви самі повинні зрозуміти, що якщо ви звертаєтесь з простим питанням, <clears throat> або ну, за це, я навіть не знаю, ну, все рівно тільки приходить одне. Дешева рибка. От тільки дешева рибка. В результаті отримаємо стільки поганої юшки, що потім приходиться платити в 2-3 рази більше, а потім кажуть: вау, у вас такі ціни там заоблачні і все далі. Звісно, якщо ви вже пройшли три етапи ваша, скажімо, справа вже лягла, і її треба підняти, ну, зрозумійте вірно, в нас теж за 5 копійок її ніхто піднімати не буде. Але, ладно, йдемо далі. В результаті, якщо от ви просто спитати, да, у нас там дуже багато онлайн безкоштовних юристів, ну, звісно, можна ж надати таку інформацію, яка вас запутає, і ви ще, скажімо так, замість того, щоб вирішити своє питання, ви ще більше запутаєтесь в цьому питанні, і потім уже, скажімо так, не за звичайну консультацію, а вже чуть не по подвійному тарифу будете платити за те, щоб вам роз'яснили і вивели вас з того тупіка, куди ви самі себе загнали. Ніколи, ніколи не покладайтеся на безкоштовні поради. От слово зовсім. Ви повинні пам'ятати, що навіть якщо ви отримаєте добру, дружню пораду від людини, яка, ну, робить вигляд, що обізнана в справі, без конкретного юридичного супроводу або без підготовки документів та оцінки всіх факторів, ви не зможете отримати корисну інформацію. Ви отримаєте якусь частинку, і це може призвести до того, що ви зробите помилку, <clears throat> яка вам потім обернеться для вас вже великими витратами, або ж правовими проблемами, або ж, знову таки, ви втратите саме найдорожче – це час. Потрібно розуміти, <clears throat> що коли ви запитуєте, а потім намагаєтеся самостійно діяти без досвіду чи правового супроводу, ви, знову ж таки, не тільки втратите час, а й ризикуєте, ну от, набратись голочок, як їжачок. Да, стільки помилок, які можуть потім же ж вам коштувати набагато більше, ніж ви готові витратити, ну, понести фізично чи матеріальні витрати на вирішення цього питання. Як зазвичай, коли вже <laughs> рибка наробила кучу справ і вже має справа кучу негативних наслідків, повірте, горбатого дуже важко рівняти. Дуже важко вирішувати ці спори і ці ситуації, і виводити їх на позитивний результат. В реальності це вже дуже складно, і відсоток, ну, зменшується в рази. Ну, дуже багато і часто мені там телефонують, ну, всі знають, там, ну, кому потрібно, знають мій номер телефону. Я, знаєте, не то, що там останнім часом, а є у мене одна така жіночка, дай Бог їй здоров'я, вона молодчинка, вона телефонує і каже: я можу там вам заплатити 500 гривень за консультацію.
Знаючи її питання, там консультація стоїть, ну, в рази більше. Але ж, я говорю: "Окей, добре. Скільки людина може, стільки платить". Ще одна в мене є, ну, я вже казав, вона у нас як наче на абонементі, вона постійно у нас консультується. І майже, ну, якщо брати у відсотковій ставці, то десь відсотків на 70 консультується безкоштовно. Але безкоштовно це в кавичках. Чому? Тому що вона завжди, завжди от, іде там, да, звертається до нас за консультацію. І як мінімум 20, 30 або 50 чоловік, ну, от її був рекорд, це 50 чоловік, вона запросила до нашої спільноти. І повірте, ну, от, не буде жалко цієї консультації, якщо ви будете допомагати нам, а і не тільки нам, а й собі, і тим людям, яких ви запросите, тому що ви ж не знаєте, які в них є земельні питання, а можливо, якраз оця стаття, оця публікація їм стане в пригоді, і вони вирішать оту головну боль, з якою вже там живуть декілька місяців. Тому не все за гроші. Якщо, знову ж таки, ви активний підписник, будь ласка, і вам потрібна консультація, запрошуйте друзів до нашої спільноти, ми з превеликим задоволенням вам допоможемо. Як правильно підходити до земельних питань? Да, вже будемо переходити від прикладів вже до того, як все ж таки не наступати на граблі, не вестись на шару і як правильно вирішити земельні питання. Якщо в дійсності ви хочете уникнути шари та забезпечити себе правовою безпекою, простих декілька порад. Ніколи не ведіться на швидкі рішення і безкоштовні послуги. Якщо ви мене розумієте, то все має в цьому житті вартість. І саме найдорожче – це час. Тобто юрист, який буде готувати вам ту або іншу, скажімо так, інформацію, документи або консультацію, він витрачає свій час. Це те, чого повернути ніяк не можна. Гроші можна заробити, час не повернеться ніколи. Тому це коштує гроші. Друге, обов'язково, ну тут, я думаю, навіть вже не треба на цьому звертати увагу, <clears throat> я думаю, ви і так знаєте, що вибір правильного фахівця – це ваш спокій, ваша інвестиція, знову ж таки, у ваше спокійне майбутнє стосовно земельних відносин. Тобто звертайтесь до нас, і ми вам обов'язково допомагаємо. Знову ж таки, завжди, ну, якщо там по якимось причинам ви не можете або не хочете звернутися до нас, обов'язково звертайтесь до юристів з досвідом в земельному праві. Їх не так багато, але все ж таки вони є. <clears throat> І до них краще з їхнім супроводом, щоб вони вам надали консультацію.
Знову ж таки, сьогодні у нас такий період часу, що дуже багато різних законодавчих нюансів. Тому правильний підхід на старті дозволить вам, ну, в реальності уникнути в майбутньому всіх оцих юридичних колізій. Ну, наприклад, там при укладанні договору там, чи при поновленні договору оренди. <clears throat> Беремо, як то кажуть, біле і темне, да, добро і зло. Орендар дав вам договір, ви його не читаючи підписали, потім <clears throat> проходить, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> проходить певний період часу, а у вас вау, договір на 49 років, вау, орендна ставка 3%, вау, <clears throat> ви нічого не можете зробити з цієї земельної ділянки, після закінчення у вас ще й автоматична пролонгація. Ну, не ситуація. А проконсультувавшись з нами, ми або, знову ж таки, ну, з нами в першу чергу, або з іншими юристами по земельному праву, ви будете знати ці всі нюанси, ви звернете на них увагу і запропонуєте орендарю не ту писульку, що він вам дав, а дасте свій проект договору. І хай він думає, якщо він хоче з вами співпрацювати, якщо йому потрібна ваша земельна ділянка в обробітку, то повірте, він погодиться і підпишеться. Друзі, це щось я вже так трошки аж зарапортувався, <clears throat> 30 хвилин. На що хочу звернути увагу? Будь ласка, будь ласка, ще раз, будь ласка, не шукайте шару. Ви її не знайдете. Тільки знайдете більше головної болі. Шукайте в дійсності справжню підтримку. Звертайтесь знову ж таки до нас. Ну, сподіваюся, що наш ресурс на сьогоднішній день дозволяє вислуховувати, читати всі ваші звернення, надавати вам коментарі і відповідати на ваші питання. Ще раз кажу, якщо ви не можете оплатити послугу, наприклад, ту ж саму консультацію, окей, допоможіть, станьте нашою командою, допоможіть нам збільшити нашу спільноту. Якщо ви вирішили розпочати роботу з земельними питаннями, пам'ятайте, що тільки професіоналізм і правильний підхід, і, знову ж таки, законність вам забезпечать успіх в цій сфері. Шара може, вона не може, а вона і буде занадто дорогою. І ви в реальності ризикуєте втратити не тільки гроші, а й час, а іноді, ну, і одне, і друге, і гроші, і час, ще й земельну ділянку. Тому пам'ятайте, земельний фонд – це правильний юридичний вибір для вашого супроводу. Це найважливіший крок до успіху. І пам'ятайте, наші фахівці завжди готові вам надати правову допомогу. Ну і звісно ж, я, Сергій Коновалов, завжди відкритий для вас, для діалогу. І якщо у вас є якісь питання, <clears throat> ви їх завжди можете написати, поставити. Номер телефона для Viber, я думаю, ви там знайдете знизу в коментарях, він буде обов'язково.
Друзі, всім вам щиро, щиро дякую. Сподіваюсь, ви мене почули і зрозуміли. Знову ж таки, допомагаючи нам, ви допомагаєте собі. Всім дякую за увагу. Дякую, що цього, скажімо так, непростого суботнього дня ви все ж таки приділили час і послухали мою розповідь, мої, скажімо так, настанови. Сподіваюсь, щось корисного ви для себе все ж таки візьмете. Чекаємо на ваші звернення, чекаємо на ваші коментарі. Друзі, всього вам найкращого, мирних, тихих вихідних. І пам'ятайте, все буде Україна! Слава Україні!